Доброго часу доби, і сьогодні ми розглянемо з вами патогенез туберкульозу, що таке латентний туберкульоз, первинний туберкульоз, вторинний туберкульоз, міліарний туберкульоз і так далі. <clears throat> Знаємо, що туберкульоз викликає мікобактеріум туберкульозіс або мікобактеріум гуманум, її ще називають 95-97% випадків туберкульозу у людей, саме ця бактерія викликає, і що можуть називати бактерія Коха і так далі. <clears throat> У 3-5% може викликати мікобактеріум бовіс, бичачий так званий туберкульоз, який в основному уражає крупний рогатий скот. І з молоком, з м'ясом, аліментарним шляхом люди можуть заразитись туберкульозом у 3-5% випадків. І саме цією мікобактерією. Ще є мікобактеріум африканум або пташиний туберкульоз, який дуже в Україні взагалі його не зустрічається майже. Є і атипові мікроби, мікобактерії, так, це сапрофіти, які можуть там у смегмі, у бронхіальних секреті знаходитись, і умовно патогенні, які викликають мікобактеріози. До речі, мікобактеріози <clears throat> проходять з дуже схожою клінікою, вони також поділяються на 4 групи. Збудники мікобактеріозів. Ось ви можете побачити ці групи: фотохромогенні, скотохромогенні, нефотохромогенні і ті, що швидко ростуть. <clears throat> І, до речі, одною із диференційної, так скажімо, діагностики між мікобактеріозом і бактеріями безпосередньо туберкульозу є те, як вони ростуть саме на поживному середовищі, тому що ці можуть рости досить швидко, так, 2-5 днів. А ми знаємо, що культури взагалі утворюються у саме збудника туберкульозу, потрібно для того, щоб подивитись, точніше побачити взагалі культуру, яка може там прорости, потрібно приблизно від 2 до 2 місяців, точніше, так, від 2-8 тижнів. Ось. І ось, до речі, ще така штука є, як сенситин. Це такий собі продукт обміну саме збудників мікобактеріозів, до яких виникає чутливість у людей, хворих мікобактеріозами, і також проводять як пробу манту з туберкуліном, але з сенситином, таку пробу на мікобактеріози. Ну і тут ви можете ще подивитись морфологію, я тут писала маленький конспектиус. До речі, рід мікобактерій родина актиноміцети і клас шизоміцети. Належить збудник туберкульозу. Ну, вони є поліморфними, грам-негативними, грам-позитивними, вибачаюсь, рухомими, можуть утворюватись L-форми, фільтрівні форми, скольчасті форми і так далі. І що вони ще можуть робити? Ну, тут у них морфологія, ми знаємо це все. Те, що вони є кислотостійкими, патогенні, вірулентні, що вони можуть дуже-дуже мінливі. Ось, ну, але ми переходимо до патогенезу туберкульозу. Отже, первинне інфікування, як правило, виникає у дитячому або у віці підлітка. Так, мікроби при цьому живуть, розмножаються в організмі, але в більшості випадків зовнішньо хвороба ніяк не проявляється і дитина почуває себе здоровою. Цей стан називається латентна туберкульозна інфекція. Ми за нею потім ще поговоримо. І приблизно 10-15% з цих людей, з цих дітей, рано чи пізно можуть захворіти туберкульозом. Це може виникнути, часто виникає після, десь приблизно в перші 2 роки після інфікування або в результаті прогресування цієї латентної інфекції. Тобто латентна інфекція – це та інфекція, яка не проявляється ніяк, але при цьому збудник є в організмі і він розмножається в організмі. Чому він розмножається, ми зараз поговоримо. І чого його одразу організм і імунітет ніяк не вб'є. І чому взагалі туберкульоз настільки небезпечний, настільки <clears throat> часто інфікуються ним і настільки часто помирають. Отже, найчастіший шлях передачі збудника – це, звичайно, аерогенний, через повітряно-пиловий шлях в основному, тому що дуже полюбляє в пилу знаходитись збудник у висушеному стані, шикарно він себе почуває до 3 років, у пилу знаходиться до 7 років, також він може зберігатись при низьких температурах, ну і так далі. <clears throat> Ну і в сирості також полюбляє зберігатись, ну це ми знаємо. Отже, перше – це проникнення цього мікобактерії туберкульозу, вона проникає у дихальні шляхи.
У дихальних шляхах тут я намалюю трахею, бронхи, ну і легені і так далі. Так. Він спускається, цей збудник туберкульозу, спускається до альвеол, а там в альвеолах є альвеолярні макрофаги, які дуже гарно прибирають весь хлам і всі бактерії у бронхах. Ось альвеолярний макрофаг. Фагоцитоз у начальному періоді взагалі носить саме незавершений характер, коли ні макрофагу не вдається розрушити мікобактерію, ні мікобактеріям не вдається розрушити макрофаг. Тобто мікобактерія, як завжди, утворює фагосому з цією... Ой, мікобактерія, макрофаг, фагосому з цим збудником. Для того, щоб збудника перетравити, їй потрібно злитись з лізосомою і утворити фаголізосому, чи якось так, щоб з цієї лізосоми ферменти перетравили цю штуку. Але мікобактерія дуже спритна і вона виділяє білок. Цей білок називається кальциневрин, він його виділяє і таким чином попереджає зв'язування лізосоми з фагосомою і таким чином попереджає розсмоктуванню і розщепленню цих бактерій, мікобактерій. В свою чергу, внаслідок цього він може розмножуватись ще більше, ця бактерія, і довго персистувати в організмі. Тобто виникає такий собі симбіоз, він може тривати від 1 до 3 тижнів. Ось це <laughs> взагалі незавершений фагоцитоз, так званий, у макрофагах. Внаслідок того, що це незавершений фагоцитоз, інші бактерії, які не були поглинуті макрофагами, і макрофаги, які заблоковані, не можуть вже поглинути інші бактерії, і ці інші бактерії собі далі спокійненько йдуть і розмножуються в організмі. Тобто другий шлях, точніше другий крок впродовж цих 1-3 тижнів, коли відбувається ось така неполадка системи, іде подальше розмноження, можна сказати, і подальше Скупчення цих мікобактерій туберкульозу. Розмноження і скупчення. Ну і так само вони будуть якби всмоктуватись у міжклітинну рідину. З міжклітинної рідини вони будуть йти у лімфу, фільтруватись у лімфатичні судини і з лімфатичних судин у лімфатичні вузли. У лімфатичних вузлах, як ми знаємо, є також макрофаги, які починають знову ж таки контактувати з цими бактеріями. І також є вже, скажімо так, клітини специфічного імунітету, Т-лімфоцити. До речі, на цьому етапі, коли йде занесення в регіональні лімфатичні вузли, а потім вже лімфогематогенним шляхом вони розповсюджуються мікобактерії по всьому організму, на цьому етапі, якщо у дитини різко ослаблений імунітет, а також якщо дуже масивна інфекція, то може розвиватись бактеріальний сепсис і гострий дисемінований туберкульоз, а іноді навіть туберкульозний менінгіт. Тобто тут ми ось так позначимо. Може бути при факторах ризику. Так, сепсис дуже рідко, звичайно, але все одно менінгіт, дисемінований туберкульоз. Але ми знаємо, що не так просто стоїть наша імунна система на місці. Макрофаги, які проконтактували все ж таки з мікобактерією туберкульозу, будуть активно виробляти різні цитокіни. Це інтерлейкіни, фактори некрозу пухлин і так далі. Продукція макрофагами йде цитокінів. Ось саме впродовж цих 3 тижнів приблизно, так, 1-3 тижні, і йде це все. Тобто продукція макрофагами цитокінів, цитокіни будуть залучати у область запалення, ну, цю область скупчення найбільшого мікобактерій туберкульозу, залучати інших макрофагів, вони знову будуть утворювати цитокіни, і також будуть активуватись специфічні імунні клітини. Будуть імунокомпетентні клітини сенсибілізовані вже інформацією про генетичну структуру мікобактерії туберкульозу, і ці лімфоцити будуть призводити до утворення популяції специфічних Т-хелперів. Специфічні Т-хелпери.
Help. Ну, знаємо, що специфічні Т-хелпери є посередниками між макрофагами і Т-кілерами. І під дією лімфокінів бактерицидний потенціал макрофагів буде збільшуватись, і фагоцитоз вже буде завершеного характеру набувати, тобто під дією цих цитокінів буде завершений фагоцитоз, щоб якось рухатись далі. Так? І внаслідок цього виробляється, скажімо так, набутий клітинний специфічний імунітет. Набутий клітинний імунітет. Ми знаємо, що у клітинній стінці мікобактерії туберкульозу є гліколіпід, специфічний гліколіпід, який називається корт-фактором. Він визначає, по-перше, антигенні властивості цієї мікобактерії, а по-друге, є також екзотоксином, на який виробляється цей імунітет, і на який, по-перше, також токсичні властивості зумовлює і зумовлює гіперсенсибілізацію. Саме реакція Манту на туберкулін також вона зумовлена тим, що на корт-фактор спочатку виробилась така специфічна клітинний імунітет, який є таким занадто гіперергічним, можна сказати. І коли людина інфікована туберкульозом, це не значить, що вона вже хвора на туберкульоз, в неї може бути латентна форма туберкульозу, коли все одно переможе імунітет, але таку людину все одно потрібно направити на рентген грудної клітки і визначитись, який все ж таки у неї в організмі йде процес в цей момент. Якщо у неї, знову ж таки, гіперергічна реакція на цю пробу манту. Ось, набутий клітинний імунітет, він грає найважливішу роль у тому, щоб побороти збудника мікобактерії туберкульозу. І таким чином він взагалі виявляється, точніше, остаточно формується десь на 6-8 тиждень після інфікування. Окремо також, точніше, одночасно з клітинним імунітетом, як і у всіх випадках, буде формуватися і гуморальний. Продукція антитіл буде базофілами до цих бактеріальних антигенів, але гуморальний імунітет не буде якогось впливу <laughs> на мікобактерії туберкульозу чинити, специфічного впливу. І цей специфічний інфекційний імунітет в більшості випадків не тільки буде зупиняти прогресування туберкульозного процесу, але й буде руйнувати взагалі шляхом фагоцитозу більшу частину вже у тканинах і в органах мікобактерій туберкульозу, які встигли поширитись, коли ще був той незавершений фагоцитоз, коли наш імунітет був у роздраї. І таким чином ми можемо сказати, що п'ятий етап у нормі, так, у вакцинованих людей і взагалі при інфікуванні, коли нормально імунітет функціонує, якщо люди не з фактору ризику, не мають факторів ризику, про них можемо також поговорити, або ви і так знаєте, що це імунодефіцити різні, і люди, які у місцях позбавлення волі, які живуть, ну, медпрацівники, звичайно, які живуть, точніше, без місця проживання, і люди також похилого віку, діти і хто іще. Ну і, звичайно, епідеміологічно ризиковані такі країни, як країни пострадянського простору. Отже, п'ятий етап, знову ж таки, це завершений фагоцитоз перемагає у місцях скупчення мікобактерій, уже перемагає фагоцитоз. Ну, можна так написати. Тобто винищується, можна сказати, але, ну, винищення це назвати складно. Часто можуть утворюватись кальцинати різні, вогнища Гона. Ось, ну, але ми не про це зараз. Тобто мікроорганізми у нас будуть, можна сказати, подолані нашим імунітетом. І таким чином це є, називається латентна туберкульозна інфекція. Коли оці всі взаємодії імунітету і мікобактерії протікають на субклінічному рівні, тобто немає ніяких специфічних симптомів і не доходить до розвитку саме хвороби. Це є латентна туберкульозна інфекція. Тобто перше, латентна туберкульозна інфекція. Латентна, так, туберкульозна інфекція.
Нема ознак, імунітет справляється, хвороба не розвивається. Якщо ж у людини слабкий імунітет або і масивна така вірулентна інфекція, то виникає первинний туберкульоз. Первинний туберкульоз – це вже коли є якісь ознаки. Ознаки на рентгені, ознаки симптоматичні. Первинний туберкульоз, його взагалі класифікують, різна ступінь тяжкості є у первинного туберкульозу. Це первинний туберкульозний комплекс, туберкульоз внутрішньогрудних лімфовузлів і туберкульозна інтоксикація. Як після первинного туберкульозу, так і внаслідок латентної туберкульозної інфекції в організмі людини будуть зберігатись зміни у вигляді фіброзу, рубців, інкапсульованих казеозних мас, петрифікатів, кальцинатів. Це може бути у лімфатичних вузлах, у легенях, других органах. У них може бути довгий час і все життя можуть зберігатись мікобактерії туберкульозу з пониженим метаболізмом. Це ті самі L-форми, фільтривні форми, які втратили свою клітинну стінку або частково, або повністю, перетворились на таких дуже затихлих маленьких пупсиків. І, до речі, вони стають менші у розмірах, набувають такої кокоподібної форми, більш такі короткі. І після того, як сплячі такі або дрімаючі мікроби, і після того, як відбувається зниження імунітету, якісь інші фактори ризику додаються, звичайно, вони можуть переходити, реверсувати у патогенні форми і активуватись. Внаслідок цього цим і страшний туберкульоз. І саме оці петрифікати, різні оці залишкові явища, вони підтримують нестерильний імунітет. Вони при цьому не представляють великої загрози у відновленні патологічного процесу, тому що все ж таки вони інкапсульовані фіброзом, ну, тобто фіброзні зміни, дуже гарно їх відмежовує наш організм, але тим не менш при ослабленні мікроорганізму, при ослабленні імунітету, <laughs> вибачаюсь, Може бути і екзогенна суперінфекція, тобто при додаванні туберкульозної палички ще ззовні, а у нас досить вона розповсюджена, це все може переходити знову в туберкульоз. І, до речі, причому чим більше цих залишкових явищ посттуберкульозних змін, тим вища вирогідність цього варіанту. І саме коли на цьому етапі, вже коли це утворюються різні петрифікати і так далі, коли затихає процес, але на цьому етапі специфічний процес знову розвивається, знову ж таки внаслідок різних змін в організмі, то його називають вторинним туберкульозом. Тобто вторинний туберкульоз може вже перебігати, точніше, може мати різні форми туберкульозу легень, там вогнищевий, інфільтративний, дисемінований, знову ж таки, казеозна пневмонія, фіброзно-кавернозний і так далі. Ну, тобто, давайте, скажімо так, у загальному. Якщо латентний туберкульоз – це стан стійкої імунної відповіді на антигени мікобактерій туберкульозу, які потрапили раніше в організм за відсутності клінічних проявів активної форми туберкульозу. Якщо імунна відповідь на розмноження мікобактерій туберкульозу нормальна, то розмноження їх уповільнюється, кількість зменшується, фагоцитоз перемагає, Т-кілери і так далі, все шикарно. І специфічна реакція стихає, і це називається латентна туберкульозна інфекція. Тобто все нормально пройшло, латентно, тихо, спокійно. Але при цьому певна популяція мікобактерій туберкульозу зберігається в організмі і локалізується в одиничних туберкульозних гранульомах. При порушенні імунної відповіді може виникати активація мікобактерій туберкульозу, і первинне інфікування буде трансформуватись вже у первинний туберкульоз. Первинний туберкульоз виникає внаслідок потрапляння мікобактерій туберкульозу в неінфікований організм. Хворіють, як правило, діти, підлітки і молоді люди. Мікобактерії аерогенним шляхом проникають в основному, так? І формується уже безпосередньо первинний туберкульоз, коли імунітет не справився з мікобактеріями. Часто у дітей це може бути проявлятись на фоні віражу туберкулінових реакцій. Віраж – це коли було негативна туберкулінова реакція, стала гіперергічна, наприклад.
При цьому ураженість лімфатичної системи, збільшені лімфатичні вузли, гіперсенсибілізація організму із реакціями судин, шкіри, ну і так далі. Схильність до дисемінації. Ось, може бути туберкульоз при цьому не встановленої етіології, точніше локалізації, так? <laughs> Етіологія завжди встановлена, тобто туберкульозна інтоксикація, первинний туберкульозний комплекс і внутрішньогрудних лімфатичних вузлів. Ну і вторинний туберкульоз, як ми вже сказали, це розвивається в дорослої людини, яка раніше перенесла первинну інфекцію. Найчастіше локалізація в легенях, дуже рідко позалегеневі форми, і початок і розвиток захворювання починаються з виражених проявів інтоксикаційного синдрому, ну, класичний туберкульоз, субфебрилітет, схуднення, пітливість нічна. При прогресуванні захворювання можуть бути також приєднуватись бронхолегеневий синдром з появою тривалого продуктивного кашлю, задишки, кровохаркання, можливо, ну, знову ж таки, в залежності, як піде, в яка це форма, вогнищева, інфільтративна, кавернозна, фібринозно-кавернозна, це можуть бути там вже значне кровохаркання і різні ускладнення. Ось, ну і дякую вам за увагу, до побачення, телебачення.